Мы рады, что пришел такой день.
Тиша лякає, але звикаєш до всього.
Дмитро Володимирович Завальнюк нещодавно повернувся з війни. Більше року він з побратимами тримав фронт. Тримав, щоб вдома у Рені, щоб по всій Україні діти мали змогу навчатися.
Напевно, був складний учбовий рік, оскільки у нас повномасштабне вторгнення продовжується. Ми стараємось захищати свою державу. Діткам було тяжко навчатися, я вважаю, оскільки постійно були тривоги, оскільки було тяжко їм пережити це все, зрозуміти, що в країні війна. Але я вважаю, що вони дуже гарно справилися.
Цей навчальний рік для Ренійської громади був особливим. Дорослі зробили майже неможливе для того, щоб всі школяри мали змогу сісти за парти. Свято останнього дзвоника у школах міста Рені зібрало всі покоління. Ми запитали, що було найскладніше у цей навчальний рік.
Тяжело, напевно, це повітряні тривоги, тому що це тривога за дитину, за школу, за нашу країну.
Сложно было, сложно, очень морально было сложно для детей и, конечно, для родителей. Ну, мы держимся, куда нам деваться. Дети наши уже выпускники. Дальше будем поступать в Украине. Все-таки решили в Украине, хотя я, конечно, честно говоря, была против. Так что вот такие вот у нас дела.
Навчання пройшло з великим задоволенням, з великим бажанням кожного дня желание идти в школу и учиться. Сегодня хотел идти с рюкзаком. Да. И очень расстроился, что не было урока.
Самое сложное было в том, что было дистанционное обучение, постоянные вот эти спускания в подвалы, дети нормально не учились.
Старались, чтобы он поднимал, как учился, так все нормально.
Меняется программа, что-то упраздняется, что-то новое появляется. Вот. Реально оно или нереально, это уже история покажет. А так детям сейчас тяжело учиться, потому что идет все-таки война. Вот. Не всегда в школу можно прийти, где-то там учиться по компьютерах. И поэтому, ну, какая-то сейчас, если вот по мне, моя жизнь была очень веселой, ну, как бы надежной, с будущим. Вот. А сейчас я даже не могу, как уже в моем возрасте определиться, что дальше будет.
В связи с нашей войной, ситуацией в этой стране, то, конечно, тяжело им было.
Что самое тяжелое было?
Ну, смириться, не смириться, а даже не знаю, как сказать. Ну, очень тяжело.
Для детей, да. Потому что надо рано вставать, непонятно, идешь в школу, не идешь в школу. А так, как бы, мы рады, что прошел такой день, все нормально. Так что детям добрый путь.
У добру дорогу у цей день батьки і вчителі проводжали випускників школи номер 2. Під оплески гордо пройшов 11 А клас, який опікувала класна керівниця Оксана Валеріївна Донєва. Вчителі другої школи пишаються досягненнями своїх учнів. У випуску цього року три золотих медалістки – це Марія Мотрук, Катерина Бринза, Марія Ковальжиу. І в кожного юнака і дівчини золоте серце. Тетяна Леонідівна Керкейснер гордо провела свій 11 Б у велике життя зі сподіваннями, що вони впораються зі всіма викликами.
Хочу побажати їм успіхів у подальшому житті і скоріше, щоб була перемога, перемога за нами обов'язково. Ми переможемо, бо ми на своїй землі.
Як завжди, коло пошани пройшли учні четвертих класів, які закінчили початкову школу. Лариса Миколаївна Апостол навчила дітей головному – вмінню з задоволенням вчитися та розкривати свої численні таланти. Однією великою дружньою родиною за 4 роки навчання став клас Антоніни Дмитрівни Дорошенко, яка вклала в кожного учня і ученицю частинку свого серця і не сумнівається у тому, що вони досягнуть великих успіхів. Як вважає класна керівниця 9 А класу Оксана Євгенівна Кулішова, навчання – найскладніша робота. Але якщо у навчальному процесі присутнє натхнення, то успіхи гарантовані. Лідія Леонідівна Паршикова, класна керівниця 9 Б, завжди навчала своїх дітей бути активними у житті, з повагою ставитись один до одного та щоденно йти до своєї мети. Цей рік для школи номер 2 був особливим, тому що вона прийняла під свій дах всіх учнів школи номер 4, де неможливо було зробити укриття. А ще ця школа навчала близько 30 дітей з інших регіонів України, де йшли бойові дії.
Вони виїжджають зараз і висловлюють дуже щиру вдячність нашим вчителям. І я теж хочу подякувати нашим вчителям, тому що в цей складний час вони приймали Цих дітей, дехто був без документів, тому що вони залишились там. Ми приймали, ми вчили їх. Я хочу висловити щиру вдячність нашій міській раді, Ігорю Вікторовичу Плехову і відділу освіти в особі Лілії Костянтинівни, тому що ми змогли, в нас є первинне укриття. Ми змогли цей рік повноцінно працювати. В тому році ми всього в школі працювали 2 місяці. В цьому ж році в нас дуже, навпаки, дуже мало часу було, коли ми не присутні були в школі, а дистанційно працювали. Дистанційно – це не навчання. Тому дякую нашим депутатам, дякую міській раді, дякую всім, хто був причетний до того, щоб зробити ось це первинне укриття нам.
Чи можна звикнути до постійних повітряних тривог?
Ви знаєте, вчителі, мабуть, важче звикали, ніж учні. Учні ось з 1 вересня, вони в нас не лякані, і дуже добре, що вони в нас не лякані, тому що вони з 1 вересня перші ж тривоги, і вони знали, куди йти, кожен знав своє місце. І вже навіть уроки ми проводили там, де була можливість. А взагалі, знаєте, початок, особливо діти, які переселенці, їм дуже важко було. Діти плакали, діти дзвонили батькам, ми викликали батьків, тому що вони пройшли це все.
Лякає тиша. Тиша лякає, але ну, звикаєш до всього. І ну, добре, що в нас в городі тихо, завдяки насамперед Збройним силам України, насамперед нашій протиповітряній обороні, противоракетній обороні. Ну, все буде добре, все буде Україна.
Якщо ви хочете, щоб про Ренійську громаду дізналося якнайбільше людей, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.